На президії обласної ради розглянуто порядок денний чергової тридцять восьмої сесії облради, що проходитиме у четвер, тринадцятого травня дві тисячі десятого року. Головував на засіданні перший заступник голови обласної ради Зіновій Береговський. Члени президії докладно проаналізували всі питання, запропоновані депутатами, тому внесено й окремі поправки. Так, наприклад, ОДА ще конкретизуватиме розподіл коштів обласного бюджету на дві тисячі десятий рік. Обговорення викликало питання про аеропорт, який планується передати в концесію ДЗОВ «Скорзонера». Досі аеропорт перебував в оренді у ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Концесіонери матимуть право тридцять років використовувати аеропорт без погодження з власником, яким на сьогодні є територіальна громада області. Але концесіонери зобов'язані забезпечити прибутковість та міжнародний статус аеропорту, який на сьогодні перебуває, м'яко кажучи, в жалюгідному стані. У два рази більше становитиме і щомісячна плата в обласний бюджет. Отож, до порядку денного включено заяву обласної ради щодо суспільно-політичної ситуації в державі, про визнання повноважень нового члена депутатського корпусу, звіт голови обласної ради, питання про обласний бюджет та програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі десятий рік та інші. Ще раз нагадаємо, сесія розпочне роботу в четвер, тринадцятого травня о десятій годині.